Закладений ніс? Хюмер Деконгестант діє через 30 секунд. Хюмер Деконгестант.
Байден, Байден, Байден. Байден – одне із найчастіше вживаних слів у промовах Трампа. Та що там, він казав його частіше, ніж слово «Америка».
Oh, Biden did nothing to fill him out. Biden, but others also. But Biden let that happen too. Biden gave him the whole thing. And
Привіт, мене звати Катерина Соляр, і тут не буде звичного нам з вами відліку годин і хвилин, бо тут як у вакуумі застиг лише один час – 24 години, за які, ви можете перевірити, Трамп згадає про Байдена щонайменше 6 разів. Про це говорить статистика, що в рази більше, ніж слово «мир», «Україна», «Росія», «сила» чи «Америка». «Make America Great Again», казав Трамп, а потім все банально скотилося до попередника. Тож президент США згадував Байдена у середньому 6,32 рази на день протягом перших 50 днів на посаді. Це показує аналіз The New York Times. І це більше, ніж згадок про Україну. Таких було 237 разів, але менше, ніж про тарифи. Про них Трамп згадував 407 разів. Байден у промовах Трампа став головним винуватцем. Він залишив нам безлад. Байден нічого не зробив. Він роздавав гроші як воду, ну і все в такому ж дусі. Ну що ж, можна сказати, один рекорд у Трампа є. Хотів увійти в історію як той, хто зупинить війну, а увійде як той, хто найчастіше згадував про Байдена. Інший належить тепер Корі Букеру, який виступив із промовою проти Трампа у Конгресі США, яка тепер теж увійде в історію як найдовший виступ сенатора. Сенатор-демократ виступав у залі Конгресу 25 годин і 5 хвилин без перерви з однією промовою. Він почав виступ о 19 годині в понеділок за східноєвропейським часом і продовжував доти, доки не завершив з усіма аргументами.
Чи погодився б сенатор на запитання?
Чак Шумер, це єдиний раз у моєму житті, коли я можу сказати вам ні.
Я просто хочу поставити вам питання. Ви знаєте, що щойно побили рекорд? Чи знаєте ви, як фракція пишається вами? Чи знаєте ви, як Америка пишається вами?
Так він вирішив протестувати проти радикальних заходів жорсткої економії Дональда Трампа і його прихильників серед республіканців. На початку своєї промови демократ заявив, що заважатиме нормальній роботі Сенату США доти, доки буде фізично в змозі це робити. Перепочити під час виступу йому допомагали колеги від партії. Вони ставили йому питання, що дозволяли брати невеличку паузу і продовжувати час виступу.
А Букер заявив, що всього за 71 день при владі Трамп завдав величезної шкоди американцям, якщо дивитися на це з погляду їхньої безпеки, фінансової стабільності, основних засад демократії і навіть спільної надії на те, що навіть люди, які займають найвищі посади, зберігають хоч якусь порядність. Справа не в тому, хто ти лівий або правий, справа в тому, хто правий, а хто ні, підсумував сенатор і завершив свою промову. До цього рекорд за найдовший виступ у Конгресі США належав сенатору Строму Термонду, який у 1957 році виступав 24 години і 18 хвилин проти закону про цивільні права. І це я ще раз наголошу, виступ, в якому йшлося про 71 день на посаді президента США. Дуже великі надії Америка покладала на Трампа, в тому числі і через його обіцянку зробити Америку багатою, зупинити нелегальну міграцію і завершити війну, до якої ми точно далі, ніж за 24 години. Хоч інсайдер Fox News і каже, що Трамп роздратований Путіним і все ж таки схиляється до думки, що той гальмує процес переговорів про всеосяжне припинення вогню.
Але якщо ми зробимо крок назад і подивимося, що відбувається, Трамп поводиться дуже дивно, вкрай дивно. Абсолютно нетипово для нормального грамотного переговірника. Замість того, щоб у чомусь переконувати Росію, але водночас не викидати на смітник свої активи у вигляді відносин з Євросоюзом, якісь спільні речі, спільні дії з Євросоюзом. Трамп демонстративно тисне і знищує Євросоюз, демонстративно погоджується без жодних попередніх умов на різні російські вимоги на кшталт проведення виборів. Тобто він, як я це називаю, робить стрибок віри. Тобто він або божевільний, що так поводиться, або зовсім безстрашний, або він знає щось таке.
Але довіра – це як трилітрова банка з різнокольоровими скляними кульками, з якої Путін постійно ті кульки бере і розбиває їх об підлогу овального кабінету. Тож вона скоро залишиться порожня, і тоді підуть вже не пряники, а батоги. І вже зараз інсайдер повідомляє, що Білий дім розглядає задіяння агресивніших санкцій, включаючи російський тіньовий флот. Адміністрація Трампа вважає, що санкції, які зараз є, працюють десь на трієчку по десятибальній шкалі. І в цьому випадку найпростішим важелем тиску міг би стати саме російський тіньовий флот, який нелегально перевозить нафту через Балтійське море. 70% перевезень російської нафти на сьогодні здійснює саме ось цей тіньовий флот. І Німеччина, наприклад, вирішила не чекати на посилення санкцій, а діяти вже зараз. Ну, бо, правда, невідомо, чи вони будуть запроваджуватися, та поки що це тільки розмови, знову ж таки скажу. І вона хоче утилізувати ймовірний тіньовий танкер РФ. Конфіскація танкера «Евентін», на борту якого знаходиться 100 тисяч тонн сирої нафти, створює умови для утилізації судна і його вантажу, заявили в Мінфіні Німеччини. І загальна вартість цього вантажу разом із «Евентін» очікується, складе десь 40 мільйонів євро.
Судно, яке ймовірно входить до складу тіньового флоту Росії, було конфісковано митницею Німеччини ще у березні 25-го року на користь держави. Танкер під прапором Панами ще у січні відбуксирували до узбережжя Німеччини через відмову двигуна. Там весь тіньовий флот такий, я попереджаю. Він випливав із російського порту Усть-Луга і нібито прямував до Єгипту. Як пише Der Spiegel, надзвичайно жорсткі заходи німецького уряду щодо Евентін пов'язані з тим, що у відомстві федерального канцлера, а також МЗС Німеччини вирішили продемонструвати Росії, що Берлін не має наміру бездіяльно спостерігати за транспортуванням російської нафти через Балтійське море в обхід всіх можливих санкцій. Це знову ж таки про дії, а не про слова, які ми постійно чуємо останнім часом від Сполучених Штатів Америки. Ну і, до речі, не знаю, чи бачила адміністрація Трампа, але там ще Рябков висловився, мовляв, у пропозиції США немає вимоги вирішити проблеми, пов'язані із першопричинами конфлікту. Ну, а значить, на думку путіністів чи путіноїдів, не знаю, війна не може бути завершена. А першопричина яка? Правильно, що Україна існує. Тож не думаю, що США така риторика дуже сподобається. Щоправда, візит до США має здійснити не Рябков, а Дмитрієв. Очікується, що один із російських переговірників Кирило Дмитрієв відвідає Вашингтон. Хтось казав вже цього тижня, а хтось говорить вже цього дня, щоб зустрітися із високопоставленим чиновником Трампа Стівом Віткофом. І у разі, якщо або коли це станеться, це буде перший візит, коли високопоставлений російський чиновник відвідує Вашингтон для переговорів з тих пір, як Росія вторглася в Україну в 22-му році, і знаменує собою подальший крок у помітному потеплінні відносин між двома країнами. Питання залишається актуальним. Він злиться чи не злиться? Чи все ж таки це потепління? Взагалі не зрозуміло, що відбувається між Трампом і Путіним або між Штатами та Росією. Дмитрієв входить до найближчого оточення Путіна. Він був в Ер-Ріяді, в Саудівській Аравії. Він також спілкувався з Віткофом щодо звільнення американського вчителя Марка Фогеля з Росії, який адміністрація Трампа тоді привітала як жест доброї волі. Ну а тепер незрозуміло, чого б то йому треба було до Вашингтону, якщо вони зустрічалися на різних майданчиках багато разів. Тим не менше, візит має відбутися. Ба більше того, кажуть, що уряд США тимчасово скасував санкції проти Дмитрієва, щоб дозволити державному департаменту надати йому візу для приїзду до Сполучених Штатів. Підтвердити або заперечити цю інформацію попросили у прес-секретаря державного департаменту, але там сказали, що візові записи є конфіденційними відповідно до законодавства США, тому вони не можуть коментувати окремі візові випадки.
Прес-секретар Міністерства фінансів також відхилив запит CNN про коментар. Ну і щоб ви не сумнівалися, представник Дмитрієва також відмовився від коментарів. Але пізніше таки написав, що та летить.
Це буде безпрецедентне рішення, це буде перший візит російського високопосадовця достатньо, ну, такого рівня в Сполучені Штати, власне, після 22-го року. Ну і зрозуміло, сама по собі історія, що ми йому призупиняємо санкції для того, щоб він міг прилетіти, отримати візу, вона багато про що говорить. Ну, не виключно, що це якась вимога зі сторони Російської Федерації. В якому сенсі? Ну, вони таким чином хочуть показати, що у них типу нормалізація відносин відбувається, вони якось з Трампом говорять, у них якісь особливі відносини. І вони, знаючи прекрасно те, що Трамп хоче, ну, якогось певного просування, хоче якихось там певних результатів, вони можуть просто цим користуватися і висувати таку якби вимогу, ну, на яку Трамп за великим рахунком змушений піти. Давайте так скажемо, в черговий раз Трамп може собі малювати якусь одну картинку, але виглядає так, що тут якраз домінуючою стороною все одно виступають росіяни. То вони десь більше схиляють в той бік, який їм вигідний, ну, інформаційно в даному випадку. Ну і плюс я не виключаю, що, можливо, вони натякають таким чином, що там Дмитрієв приїде з якоюсь там надважливою інформацією, яку він готовий там передати вам заради безпеки, хай буде це на вашій території, і відповідно він там розкаже, що робити далі з російсько-українською війною і так далі. Я не виключаю, що могла бути така історія. Ну, подивимося, як воно насправді буде розвиватися, але, ну, росіяни тут ведуть гру, на жаль, для нас. Чому? Тому що, бачите, оця історія з міжособистісними взаєминами, дуже персоніфікована історія, вона продовжує користуватися достатньо великою підтримкою як в оточенні Путіна, так і в оточенні, власне, Трампа. Тобто їх такий варіант міжособистісних відносин, такого міжособистісного спілкування, ну, виходить, певною мірою влаштовує. Ну, а враховуючи, що Дмитрієв буде говорити з Віткофом, з яким він вже раніше спілкувався, мав достатньо непогані відносини, ну, принаймні в контексті комунікації.
Візит відбувається всього через кілька днів після того, як Трамп в інтерв'ю NBC припустив, що він може ввести подальші санкції проти Росії, і сказав, що він розлючений на президента Росії Владимира Путіна за критику президента України Володимира Зеленського. Приватно Трамп відкрито ставить під сумнів те, чи можна довіряти Путіну. І у нього закінчується терпіння з Росією, сказали троє людей, знайомих з останніми думками президента про російського диктатора. До речі, минулого тижня Трамп визнав в інтерв'ю Newsmax, що Росія може все ж таки затягувати перемовини, і це йому абсолютно не подобається. Вже далі Путін не тільки відкинув нещодавній заклик Трампа до негайного припинення вогню в Україні, але й додав умови, включаючи скасування санкцій США для припинення бойових дій у Чорному морі після того, як Останні переговори минулого тижня завершилися, а Білий дім оголосив мораторій. Тому, поки емоції, а це, як ми знаємо, основне, чим керується Трамп, ще киплять, Ліндсі Грем, це республіканець, і Річард Блументал, це демократ, а також ще 48 сенаторів, по 24 з кожної партії, виступили з ініціативою про ударні санкції проти Росії, які передбачають накладання 500-відсоткових вторинних мит на імпортовані товари з усіх країн, які купують у Росії нафту, газ і уран. Пропонується ввести санкції, якщо Росія відмовиться від сумлінних переговорів про довгостроковий мир в Україні або знову вторгнеться в Україну в майбутньому, коли буде досягнуто кінцевих домовленостей. Поки що все це існує виключно у формі декларації. Законопроект ще не подано, але якщо буде подано, то в Сенаті він пройде з переважною підтримкою. Мінімум 25 республіканців вже, як ми розуміємо, за нього проголосують, ще 47 демократів, тобто це виходить 72. Для проходження законопроекту потрібно від 60 до 100 голосів, ну і вони в них будуть. Звучить, звісно, неймовірно фантастично, а от як буде реалізовано на практиці, поки не до кінця зрозуміло, бо це означатиме, що потрібно буде запровадити мита в 500%, не в 25, не в 50, в 500% на товари з Китаю, з Індії, з безлічі інших країн. Ну, тобто звучить як повне торгове ембарго для країн, що закуповують нафту, газ і уран у Росії. Щось мені в це, вибачте, аж ніяк не віриться.
Вся ця історія з митами там величезними, про які вони говорять, і історія таких погроз певною мірою в бік Росії, це історія передусім про інформаційну складову всього цього. Тобто Трампу за великим рахунком в тих умовах, які складаються зараз, може бути достатньо просто оголосити про запровадження санкцій і навіть реально їх не вводити, ну принаймні там пару якихось тижнів. Вже сам факт оголошення того, що ми це там робимо, чи зробили, чи плануємо зробити там через 3 дні, він може дуже сильно вдарити по Росії. Вдарити, звичайно, так, що вони кісток потім не зберуть. Дуже ж треба розуміти, що ринки навіть на такі заяви, на такі оголошення реагують дуже, знаєте, так специфічно. І ми пам'ятаємо, що відбувалося з заявами Трампа щодо мит там проти Мексики, проти Канади, що відбувалося на ринках, а потім Трамп через 2 дні там чи через день казав, що ми поки відтермінуємо, да, ми поки запроваджувати не будемо. От представте просто ситуацію, коли він каже, що ми там з понеділка запроваджуємо такі санкції, там в середу, наприклад, каже, оці там 4 дні ринок буде повністю лихоманити, і це на це по Росії дуже колосальний удар. І я думаю, що в Москві насправді це розуміють. Можливо, це розуміють і, в принципі, в оточенні Трампа, і тому він не використовує цю зброю, але він знає, що в нього опція така є. І от поява навіть цієї спільної ініціативи демократів і республіканців на чолі з Ліндсі Гремом, да, про те, що давайте такий законопроект розробимо, хай він там буде. Мені здається, що це теж елемент такої гри, що це сигнал Росії, що, бачите, ми різні варіанти розглядаємо, і якщо ви будете і надалі робити те, що ви робите, то ми, відповідно, можемо от прийняти таке рішення і запровадити ці санкції. Причому ще раз кажу, що навіть не обов'язково це робити прямо там з наступного дня на якийсь період. Тут іноді достатньо правильно організованої інформаційної кампанії, і вона вже нанесе дуже серйозну шкоду Російській Федерації. Ключове питання на сьогодні: чи наважиться на це взагалі Трамп? Мені здається, що це не, знаєте, такі не окремі, це паралельні якраз історії, які потім можуть зійтися в одній точці. Історія про ці санкції, про це невдоволення Трампом діями Росії і історії, власне, пов'язані з цим Кирилом Дмитрієвим.
Як вже не віриться і посадовцям із США, що їм вдасться домовитися про мир в Україні. Минулого тижня на зустрічі з главами МЗС країн Балтії держсекретар Рубіо визнав, що США все ще далекі від угоди про мир в Україні, і він загалом не гарантований. Високопосадовці в Америці, чиновники останніми днями обговорювали ймовірність того, що США не зможуть досягти угоди протягом найближчих кількох місяців. Ну а тому розробляли нові плани, як тиснути на Київ і на Москву. І отут знову ж таки питання Києва важливе, бо нещодавно Трамп повідомив, що Україна нібито ставить обов'язкову умову вступу до НАТО як гарантію безпеки в угоді про видобуток рідкоземів. Хоча президент Зеленський каже, що такого пункту там ніколи не було. Для чого Трампу знову поширювати цю неправдиву інформацію? Тоді питання.
Там взагалі цікава історія. Трамп фактично каже журналістам: я це від вас почув.
Так.
Тобто це уявіть рівень інформованості президента Сполучених Штатів, якщо він каже журналістам, що я це від вас почув. Мені здається, що Трамп насправді це не від журналістів почув, він просто вигадав цю історію, тому що от в його розумінні і в його методиці ведення перемовин він виступає типу як посередник, типу як медіатор, що він типу не грає на якійсь там одній стороні. Він же постійно це регулярно підкреслює, що я якби і Сполучені Штати, ми поза сутичкою, ми над сутичкою, да, ми не маємо до цього ніякого там відношення. І от мені здається, що він в цьому плані просто показує, що, так би мовити, я не тільки на Путіна наїжджаю, а я і типу наїжджаю на Зеленського. А слухайте, ну а за що ще вчепитися в Україну? Ну, за великим рахунком, в нього зараз маневр тут обмежений. Це угода, яка перебуває на обговоренні, і Трамп не може сказати, що Україна відмовляється її підписувати. Ми не чули ніяких таких офіційних заяв. Ми знаємо, що там над угодою ведеться робота. Ми знаємо, що американці прислали, м'яко кажучи, нахабний варіант, давайте так його назвемо. Ну, тобто там Вони все отримують, ми <laughs> нічого не отримаємо. Ну, воно так не може бути, да? Тому що дві суверенні країни, вони повинні домовлятися в контексті взаємної якоїсь там вигоди. І Трампу треба ще щось згадати. От він пам'ятає, що вони колись про НАТО говорили, він колись розказував, там і Віткофф розказував, що згадував НАТО в своєму там останньому інтерв'ю. І Трамп просто приплітає от історію з НАТО до цієї угоди, думаючи, що, ну, Зеленський, якщо колись щось таке казав, то теоретично він може це сказати в контексті угоди. Ну, може, давайте я це згадаю. От мені здається, воно так виглядає.
І так, на початку свого терміну Трамп і його старші радники прицінювалися до досягнення повного припинення вогню до квітня-травня. Зараз угода не виглядає такою, що її можуть підписати. Чиновники стикаються з ймовірністю того, що війна продовжиться, а отже, Україна буде потребувати більше західної допомоги. Не знаю, як більше, але хоча б в такому об'ємі, як за Байдена, бо я нагадаю, що про нові пакети допомоги за 71 день на посаді Трампа ми ще нічого не чули. Під час низки нарад і дзвінків на вихідних чиновники Білого дому і Держдепу визнавали, що Путін активно пручається спробам укласти довгостроковий мир, і про це писали Reuters. При цьому, знову ж таки, Трамп публічно продовжує заявляти, що вірить бажанню Путіна покласти край війні. Але Білий дім почав з настороженістю ставитися до намірів Путіна. Сам Трамп теж сердиться, і це сигналізує розворот у сприйнятті всередині Білого дому.
Є глибоке роздратування російським урядом у зв'язку з переговорами. Трамп ясно дав зрозуміти, що розгляне вторинні санкції на російську нафту, якщо та не виявить серйозності в переговорах.
І я нагадаю, що як тільки Трамп повернувся на посаду президента, його старші радники справді сподівалися, що через 3 роки важких санкцій проти Росії їх зняття чи посилення буде достатньо, щоб підштовхнути Москву до угоди. Зараз і Уолтс, і Рубіо, і Келлог починають сумніватися, що Путіна можна зрушити з точки без серйозних поступок від Сполучених Штатів та Європи. Я би, звісно, радила тиск, але хто я така? Ну і такими поступками можуть бути, наприклад, скорочення їхніх військових операцій в Європі, особливо у прикордонних з Росією країнах. Ну і чиновники обговорюють варіанти економічного і дипломатичного покарання Москви, щоб підштовхнути її до угоди, але швидше за все розуміють, що навряд чи таким чином чогось, в принципі, досягнуть. Щодо Києва, то США хоче добитися від нас із вами підписання нової ресурсної угоди. Деякі високопосадовці адміністрації США кажуть, що пункти угоди можуть бути пом'якшені, щоб вона більше відповідала економічним інтересам України, але поки це не точно, бо угода змінюється, мені здається, як погода в Україні зараз.
От вам і 24 години до миру, рух до якого продовжує Україна. Поки у Трампа вирішують, як покарати Росію, та збирає війська і готується до нового наступу. Тому мир – це, звісно, добре, ще краще довгостроковий, а підтримувати військо необхідно щодня, бо саме на нас вони все ще можуть розраховувати. Тож не дамо їм в нас розчаруватися. А я повернусь до вас з новою інформацією рівно за 24 години. Побачимось.